Всім привіт! У цьому відео покажу вам, як зв'язати ось таку щільну і дуже оригінальну ручку для шоперу, для маленької сумочки. Подивіться, як гарно вона виглядає. Це в мене бавовняний шнурочок. Зараз будемо використовувати поліефірний шнурочок 3 мм. Як завжди, під відео залишаю свій секретний промокод, який можете використати, щоб придбати ось такий шнур на сайті моєї студії. В мене гачок 3,5, поїхали в'язати. Набираємо 3 повітряних петелечок. Перша петелька, яку ми робимо гачком, також враховується. 1, 2, 3. У мене 3 петлі на гачку. В'яжемо в першу петельку від гачку стовпчик без накиду. В другу петельку так само в'яжемо стовпчик без накиду. Ось так. Що далі? Повертаємо в'язання від себе проти годинкової стрілочки. Ось так. В першу петельку від гачку, не та, з якої ниточка виходить, а ось вона, в першу петельку від гачку так само пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо, не дуже затягуйте. А другий стовпчик ми пров'яжемо от в цю перемичку. Бачите, ось вона. Поки що вона одненька, в другому рядку вона буде вже, їх буде дві. Тримаємо дві петельки на гачку та пров'язуємо. Знов повертаємо від себе. Дивіться, не в цю, а ось сюди. Пров'язуємо стовпчик без накиду один. І от дивіться, в нас вже дві перемички. І під них пров'язуємо ще один стовпчик. Знов повертаємо своє в'язання від себе проти годинкової стрілочки. В'яжемо в першу петелечку один стовпчик, другий стовпчик в'яжемо під перемичку. Знов повертаємо, в'яжемо один стовпчик, другий стовпчик під перемичку. В'язати такий пасочок можна будь-що. Я маю на увазі таку ручку. Може це бути кручена рафія, звичайна рафія, це може бути якийсь бавовняний шнурочок, поліефірний. Це залежить від того, який матеріал ви використовуєте для своєї сумочки. Дивіться, один стовпчик і другий стовпчик під перемичку. Бачите? Все дуже просто. Два стовпчики без накиду, а яка краса виходить. В'язання трішки схоже, подібне на всім відомий спосіб гусеничка, але додатковий оцей посередині стовпчик робить більш плаский варіант і більш зручний, ну, от як ті, хто полюбляють саме пласкі такі ручки. До речі, хочу сказати, що він майже не тягнеться, дуже зручно, це зручно. Стовпчик без накиду та стовпчик під ось ці перемичечки. Їх завжди буде дві. Ось так все просто. Обов'язково зберігайте це відео для себе у скарбничку, в'яжіть. Та я буду рада, якщо ви поділитесь своїм досвідом і напишете в коментарях, чи вийшло у вас зв'язати по моєму відео, чи ні. Ось така краса виходить. Вже от помітно вимальовується текстура. Подивіться, як гарно. Бачите? Такий невеличкий рельєф, але мені дуже подобається. Я вам дуже дякую. В'яжіть зі мною.